Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали!
I'm flattered.
Political.
I'm sorry, but I'm not apologizing.
То дивіться це відео до кінця, щоб точно розуміти, як вимовляти звук flap t. Ми розглянемо два способи, два підходи до цього, а також ми розберемо, як звук flap t, його розпізнавання допоможе вам покращити навички вашого слухання в англійській мові. Отже, що таке flap t? Це буква Т, котра е, розташована між двома голосними, і звучить вона приблизно ось так от. Water, bottle, later, daughter, pretty і так далі. Звук flap t е, зазвичай звучить, коли буква Т е, знаходиться між голосними. Існує два підходи до того, як зрозуміти, з чим асоціювати цей звук. Перший звук flap t звучить е, схоже на букву D, але вона звучить ніби дуже м'яко, коротенько, легенько. Не така повноцінна Д, а така Д, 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 Д. Ось така от легенька Д, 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 Д. І спробуйте повторити за мною. Water, water, water. Уявіть, що ось це ваш язик, ось це от кінчик язика. Нам потрібен не зовсім кінчик язика, а ось ця частинка, котра дуже близько до кінчика язика. Цією частинкою, вона називається blade, цією частинкою нам потрібно доторкнутися дуже так швиденько, легенько доторкнутися до кореня верхніх зубів. Там, де у нас верхні зубки, там, де їхній корінь, де їхня основа, нам потрібно ось цією частиною язика доторкнутися дуже так швиденько. Виходить щось схоже на легенький звук. Д, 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 Д. Bottle, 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 Д, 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 bottle, water, water. Не хвилюйтеся, якщо не виходить цей звук з перших разів, це абсолютно нормально. Головне, пам'ятайте саме про е, фізику цього звуку. Ми не кінчиком, а е, частину язика близькою до кінчика доторкаємось швиденько, легенько до кореня зубів, або кореня верхніх зубів, або навіть трошки вище. Це ще не піднебіння, не зовсім вгору, а там, де у нас починаються наші зубки. Bottle, bottle, water. І друга асоціація, другий варіант, як сприймати цей звук, це схоже на українську букву Р, але коли ми рич, ричимо, то це така дуже яскрава, дзвінка е, буква, е, звук. А flap t, е, вона теж як ніби дуже коротенька, легесенька Р. Р, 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 Р. Bottle, water, later.
A lot of, a lot of.
Також, друзі, звук flap T звучить, виникає іноді на місці букви D.
Ready?
Фактично нічого не змінюється, звук залишається такий самий. Ready, ready. Тобто не ready, а ready.
I, I don't know.
I don't know, не I don't know, а I don't know, I don't know. Друзі, якщо ви зацікавлені у вивченні англійської мови та покращенні вашого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Практикуйте. Я вірю, що цей канал допоможе вам розширювати горизонти вашої англійської мови і горизонти усього світу. Залишайте ваші коментарі, вподобаєчки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.